На сьогодні у департаменті муніципальної інспекції п'ятнадцять інспекторів. Кожен закріплений за певним сектором міста. Щодня, за словами очільниці профільного департаменту Ольги Швець, інспектори здійснюють обстеження закріплених за ними територій, складають акти перевірок та обстеження, фіксують у адміністративних протоколах виявлені правопорушення. Таких минулоріч було складено вісімсот п'ятдесят. триста з них мали б ліквідувати стихійну торгівлю.
Складаючи протоколи по сто п'ятдесят другій статті за стихійну торговлю, ми не маємо повноважень вилучати товар. І, звичайно, що це є великим, великою такою перепоною для нас, для того, щоб ліквідувати стихійну торгівлю повністю.
Окрім того, минулого року муніципальна інспекція демонтувала більше ста рекламних носіїв та двадцять п'ять несанкціоновано встановлених мафів. Одним з таких було літнє кафе у районі Першотравневого парку.
Але ми показали, що наша наполегливість і дії в рамках чинного законодавства поступовий, ми домоглися того, щоб через місяць все-таки все було абсолютно прибрано. Задіяли всі важелі впливу і врешті-решт домоглися того, що власник самостійно, без допомоги будь-кого і наших кранів, демонтував цей літній майданчик.
Окрема і надскладна, за словами владців, ділянка роботи інспекції – приватний сектор. Привчити містян дотримуватися графіку вивезення сміття інспектори змогли лише почасти.
Маючи договір на вивезення твердих побутових відходів і маючи договір, де в графіку зазначено два дні на вивіз мусора, вони не хочуть чекати цих два дні, вони хочуть його виносити кожен день, і кожен день вони хочуть його виносити там, де вони хочуть, тобто десь на зеленій смузі, на перехресті і так далі.
Натомість інспекції вдалося ліквідувати постійно діючі сміттєзвалища на розі вулиць Шевченка, Пролетарська, Хмельницького, Петровського, по вулиці Луначарського та інші. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.